Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо, знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас типу все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео. Житомирське Т Ц К обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець Т Ц К на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції, президента Зеленського, який ще є верховним головнокомандувачем, а фактично і верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим. І він дає усьому цьому відбуватися.